Дорогі діти, в цьому таборі протягом вже 4 днів ми з вами говоримо про те, як сильно Бог нас із вами любить, як Він про нас турбується. Ми говорили про те, що Його турбота, між іншим, полягає в тому, що Він дав нам ангелів-охоронців, які про нас дбають, які бережуть нас від зла, які нас завжди приводять до Бога. Потім ми говорили про кого? Наступний день? Про Пресвяту Діву Марію, Божу Матір, яку теж Господь нам дає як нашу матір. Теж це є прояв Його турботи про нас, Його дітей. І сьогодні яка тема? Про що ми сьогодні говоримо з вами? Про Пресвяту Євхаристію. І це є вершина прояву турботи Бога про нас, бо вже не когось Він нам дає, але дає нам себе самого. Турбується про нас так, що дає нам себе самого. Це є найбільша любов, найбільший прояв Божої турботи про нас. І сьогодні ми з вами на цю тему роздумували, говорили, що це таке Євхаристія. Пам'ятаєте, що означає слово Євхаристія? Добре, пам'ятаєте? Слово Євхаристія означає подяка. Тобто ми приходимо сюди на святу Месу для того, щоб подякувати Богові за те, що ми вже отримали. Бог, ми говорили, дуже багатий і обдаровує нас постійно. Він хоче нам ще дати. Але коли ми вміємо дякувати, тоді Він нам дає ще. Якщо ми не вдячні, якщо ми не вміємо за це сказати Боже, дякую, не вміємо доцінити те, як Бог нас любить, ну то Бог не може давати нам ті наступні дари. Хотів би, щоб в цій проповіді розповісти вам про євхаристійні чуда. Це такі події в історії церкви, коли відбувалося переміна хліба і вина в тіло і кров, але відбувалося, крім самої переміни самої суті хліба і вина, змінювався теж вигляд. Бо ми говоримо, що ми віримо і знаємо, що хліб і вино стає тілом і кров'ю, але ми продовжуємо бачити хліб і вино. Але були такі події, коли вже людина не бачила цей хліб, але бачила тіло, якби шматок людського тіла. І перше таке чудо відбулося в Італії, в місті Ланчано.
У 8 столітті відбулося так, що один священник, який мав, скажімо, таку кризу віри, він трошки сумнівався, а чи дійсно хліб і вино стає тілом і кров'ю? Засумнівався, мав кризу віри. І одного разу під час Святої Меси, коли він підняв хліб, тримав у своїх руках, тоді, видимо, цей хліб став тілом Ісуса Христа. Були різні дослідження, звичайно, того, що відбулося. І дослідники заявили, що тіло є шматочком людського серця без будь-яких слідів консервації, а кров відноситься до першої групи. І <clears throat> ця кров співпадає із тою кров'ю, яка була на плащаниці Ісуса Христа. Тобто науково теж дослідили і підтвердили, що це є чудо, і підтвердили, що це є частина людського тіла. Так? Тобто серця Ісуса Христа, Він дає нам себе в повноті. Таких чудес відбувалося протягом історії досить багато. Наприклад, в 1984 році, мені ця подія дуже подобається, що відбулося у Ватикані, коли папа Йоанн Павло II під час Святої Меси уділяв причастя. І так само сталося, що коли він причащав групу паломників, одна жінка, приймаючи причастя, то цей хліб, який став тілом Ісуса, це причастя стало шматочком людського тіла. І цікава була реакція папи Йоанна Павла II, він продовжував далі причащати людей. Тобто для нього не відбулося нічого такого аж надзвичайного. Він розумів, що це чудо переміни хліба і вина на тіло і кров відбувається кожного дня. Чи ми це бачимо фізичними очима, чи ми не бачимо, воно відбувається. Ось така глибока віра папи Йоанна Павла II святого. Теж ми можемо від нього вчитися цієї віри, що кожного разу на святій Месі, на вівтарі, хліб і вино стає тілом і кров'ю Ісуса. Навіть якщо ми цього не бачимо, цей хліб залишається, так само виглядає, як і раніше. Але це вже не хліб, це вже є тіло Ісуса Христа.
Потім були такий випадок, що одна жінка захотіла тримати в себе вдома святе причастя. І вона, прийнявши причастя, не спожила його, а витягнула з рота і поставила собі, загорнула красиво в хусточку, понесла додому. І протягом якогось такого довшого часу вона тримала святе причастя у себе вдома. Потім, замучена совістю, вже сказала священнику, і коли священник відкрив цю хустку, цей реліквіарій, він побачив, що гостія стала шматочком тіла. Тобто Бог постійно нам підтверджує, що це Він, це є Його тіло, це є Його кров, що це Він нам себе дає як поживу. Або, наприклад, такий випадок відбувся з одним цікавий випадок з одним домініканцем, отець Франциск Лерм. Він втрачав зір і прийшов до того, що повністю осліп. Але він просив у Бога про чудо, щоб отримати дар зору, і отримав цей дар, представляєте, на той момент, коли він служив святу Месу. Коли він служив Євхаристію, він бачив. Тобто Бог подарував йому зір на час святої літургії. І потім він знову не бачив. І так кожного разу, коли він служив святу Месу, він прозрівав, тобто бачив. Оце надзвичайно велике чудо. Господь відкривав йому очі, щоб він міг побачити самого Ісуса Христа і зміг служити Пресвяту Євхаристію. Потім цікаві такі історії з історії церкви, коли люди жили тільки Євхаристією, приймали тільки святе причастя. Одна така дівчина, звали її Альпаїс у Франції, жила на початку 13 століття, була дуже хворою, а в кінці навіть паралізованою, і єдиною її поживою було прийняття святого причастя. Вона нічого не їла, тільки приймала святе причастя. Або святий Миколай, але не той, про якого ми найбільше знаємо, а святий Миколай з Флюе в Швейцарії.
Він був військовим, потім повернувся додому, мав сім'ю. Але потім, коли вже діти виросли, то жінка йому дозволила вести пустельницьке життя, піти на пустиню і там жити самотньо. І він прожив 20 років, не споживаючи їжі і не п'ючи води. Єдино лише раз на місяць приймав святе причастя. Представляєте, яка сильна і глибока віра, що йому достатньо було один раз на місяць прийняти святе причастя і жити цією Євхаристією, жити присутністю Ісуса в Євхаристії, йому більше не було потрібно нічого. Ще одна така французька містичка Марта Робен кілька десятків років прожила, живлячись тільки самою Євхаристією. Вона 51 рік один раз на тиждень приймала святе причастя. При тому, що десь там в певному періоді свого життя вона і осліпла. Вона була дуже хворою, прикутою до ліжка, і ще й осліпла, нічого не бачила. І єдиною її поживою було прийняття Святої Євхаристії, прийняття святого причастя. Бог кормив її цією Євхаристією не тільки духовно, але теж і фізично давав їй сили. Потім наступний святий – це святий Станіслав Костка, польський святий. Він готувався вступити до монашого згромадження, до Товариства Ісуса, захворів, і прийшлося йому побути в одній протестантській сім'ї, яка не дозволяла, щоб священник прийшов до нього, тому що вони були протестантами і не хотіли, щоб католицький священник до них приходив. І святий Станіслав дуже сильно хотів прийняти святе причастя. Він дуже ревно молився і просив святу Варвару, яка є покровителькою сповіді і святого причастя. Свята явилася йому в супроводі ангела і принесла йому святу Євхаристію. Вона уділила йому святе причастя. Ну і не можемо тут не згадати про домініканську святу, святу Імельду, яка Покровителька кого? Першопричасників, правильно. В 11 років вона вже рік як належала до ордену домініканського. Ну і так як вона була дуже молодою, то їй не дозволяли ще приймати святе причастя, але вона дуже цього прагнула і дуже страждала, коли бачила кожного дня, що інші сестри приймають святе причастя, а вона цього зробити не може. І настільки хотіла з'єднатися з Ісусом в Євхаристії, що так як дитина із своїм батьком просила його про це, просила, щоб Ісус в якийсь спосіб дав їй себе в Євхаристії. І в день її смерті сталося чудо. Гостія повисла над головою дівчинки. Тоді монахині покликали священника, який в той час служив святу месу. Він підійшов, взяв цю гостію і дав Імельді. І через хвилину після прийняття святого причастя вона померла і так відійшла до Господа. Це була остання пожива її життя, бо вона так хотіла прийняти Ісуса в святому причасті. Подумайте, чи ви хочете приймати Ісуса в Євхаристії. Скільки людей доклали мега багато сил для того, щоб прийняти Ісуса в святому причасті. А ми так часто маємо на це можливість. Маємо храм, маємо святу месу, маємо можливість прийти на Євхаристію, а так часто цього не робимо, занедбуємо. Так, нехай це чудо Євхаристії, яке відбувається кожного дня на вівтарі, нехай воно нас спонукає приходити до джерела любові, бо Ісус тут дає нам себе як поживу. Амінь.